Бззз. Про дрони. Підписано президентом указ про створення сил, пов'язаних з застосуванням безпілотних систем. В Генеральному штабі вже певну кількість місяців діє спеціальне командне утворення стосовно цих систем. І діляться на три типи: безпілотні системи повітряні, наземні і водні. Були навіть заяви міністра цифрової трансформації про те, що треба робити їх на кухнях. На кухнях робити не рекомендую. Дрон важливо, аби був якісним. В цій сфері невеличкі такі революції кожних 2-3 місяці. Півроку, рік відбувається фундаментальна зміна. Противника важливо обганяти. Дрони зараз часто закуповують ФПВ і вже практично ідентифікували, якби дрон — це ФПВ або Мавік. Найбільш важливим, мабуть, для Збройних сил є це дрони-розвідники крила, літачки такі, які виконують задачі там на 20 плюс кілометрів, і з них можна вести розвідку дій противника і їхнє ураження силами артилерії. Тому що невеликі дрони ФПВ, їхня на даний момент наявна бойова частина, як правило, це до 2 кілограмів, більше зараз вони не тягнуть, недостатньо для того, аби вражати важко захищені об'єкти або гарантовано знищувати там важко броньовану техніку. Тобто ФПВ дроном треба попасти в танка там, в двигун, там, під башту, щоб здетонував боєкомплект і подібні нюанси. Артилерія, вона все одно являється основним далекобійним засобом ураження. Дрони лише компенсують її нестачу або заміняють, ну, по причині крайньої нужди, тому що наші партнери не змогли постачати достатньої кількості снарядів, визнали цю біду, оголосили, що НАТО готується до війни, <laughs> значить, НАТО буде постачати собі зброю, нам по надлишковому принципу буде йти це озброєння. Тому що, нагадаю, зараз на озброєнні Сполучених Штатів Америки знаходиться більше тисячі комплексів «Петріот». Нам передано копієчки, і на тому велике дякую, це рятує наше життя, але могли би передати вільно в 5 разів більше, і це би дуже сильно змінило повітряне поле бою над Україною і безпеку наших громадян або наших вразливих об'єктів, військових або цивільної інфраструктури.
Так само на зберіганні Сполучених Штатів Америки знаходиться близько 2000 Бредлі, це лише на зберіганні. Нам передали їх, якщо не помиляюсь, там, ну, в межах щось сотні, і теж не нові. А Бредлі – це дуже хороша бронемашина.
Протягом наших операцій траплялось безліч разів, коли броня американського Бредлі спасала українську піхоту. Якщо її порівнювати з радянськими зразками озброєння, такими як БМП та БТР, це зовсім різні класи по захисту. Якби ми діяли в даному театрі бойових дій на БМП, я з певністю можу вам сказати, що бригади вже б не було.
Тому маємо, що маємо, і втрачаємо, перш за все, піхоту і штурмовиків, а це найбільш цінний ресурс, тому що в НАТО немає стільки мотивованих людей, які готові йти воювати. У нас цей ресурс є, тому <laughs> воюємо ми, а не НАТО. НАТО нам трошки допомагає, допомагає недостатньо. Тому ми воюємо багато де дронами, і, зокрема, є нинішні відомі офіцери, чиї бригади вчасно розгорнули, почали це робити ще 2017 року, підрозділи БПАК, безпілотних авіаційних комплексів. І в період повномасштабного вторгнення це допомогло їм, їхнім бригадам не відійти, коли сусідні бригади відходили. Завдяки тому, що розгорнули вчасно, вдало командири бригад в своєму штаті бригади такі от підрозділи. Зараз, до речі, буде кумедно це називатися. Бубаки-обубаки. <laughs> Бубаки – це батальйони ударних безпілотних авіаційних комплексів. Обубаки – це окремі батальйони. Може бути лінійний батальйон в складі бригади, може бути окремий бат, який командирується до певного там ОУВа, угрупування військ, або СУВа, або до певної бригади. Оці бубаки-обубаки зараз рятують наших розбишак, тому що в умовах нестачі протитанкових комплексів, в умовах зменшення їхньої ефективності, тому що для ураження, скажімо, ПТРК протитанково-ракетним комплексом треба мати пряму видимість до цілі, це наражати на небезпеку розрахунок, або якщо це наша Стугна, до речі, на відміну від Джавеліна, можна стріляти з підвала, тому що виносна антена. Ну, а тим не менше, ракети коштують дорого, їхня кількість обмежена, фахівців готувати довше, настріл їм робити значно більше, щоб стати вправними бійцями. Тому дрони рятують. Дрони не можна виробляти на кухні, дрони не можна закупати аби які. В цьому треба розбиратися. Тому нещодавно був захід один координаційний різних силових структур по дронах, і я побачив, що та робота, яку я виконую для нашого підрозділу в цілому, і багато наших хлопців Горизонтальна така комунікація, зведення досвіду, вона є дуже важлива. Зокрема, тут я вас всіх закликаю зараз в рамках подяки дуже крепким козакам, які навчили багатьох інших, які дуже скромні, які мало де про них, можливо, навіть ви чули, окрім спеціалізованих кіл. Це тут буде посиланнячко, підрозділ «АСГАРД». Вони просто сонечки. От все, що ви вкладаєте слово сонечко, це вони і є. Смертельне сонечко, яке просто опікає лучиками радіації окупантів. Ну, як ми пам'ятаємо, радіація, можливо, зробила з неандертальців еволюцію людини. Ну, от АСГАРД старається зробити з русських хороших русських. Поки що вони роблять це шляхом обернення їхньої екзистенції до від'ємних величин. Ну, але, сподіваюсь, методами Асгарда колись ми такі селекціонуємо хорошого русского, а поки що хай вони гниють по полях, де працює АСГАРД. До них коли не заїдеш, вони взорвали Т-90. Прямо от, якщо вам захочеться знищити Т-90, їдьте в гості до Асгарда, і ви приїжджаєте, до них завжди приїжджаєш, у них вже горить Т-90, вони кажуть: диви, диви, як горить, клас. От, тому дуже крепкі козаки. І до чого я зараз закликаю, шановні, для того, аби ми закуповували або рекомендували державі, або знаходили державі передові якісь технології, зводили між собою їх з виробниками, Мінцифра, Міноборони, зводили між собою досвід різних підрозділів, тому що тактика міняється, міняється там частоти, принцип передачі як зв'язку, БЧ, бойову частину багато хто експериментує. Це все дуже корисний досвід, тому внизу у мене буде тут так само електронна пошта. Будемо туди збирати весь ваш досвід. Якщо ваш підрозділ зробив якусь вундервафлю і ви хочете нею поділитися з іншими людьми, з нами. Якщо ви розробили якусь цікаву технологію, яка стосується дронів або навіть реба, давайте будемо і реб сюди включати, тому що це часто пов'язані речі, пишіть, заїдемо в гості, поспілкуємося, можливо, допоможемо вам, аби ви пройшли трошки швидше сертифікацію державою. Можливо, ви зможете нам щось передати на тестування. Ми побачимо, що ваша вундервафля справді може щось новеньке. Чи це буде, наприклад, ви вже там на останніх фазах штучного інтелекту прицілювання до цілей, чи ще щось, можливо, у вас якась геніальна плата ініціації. Давайте будемо мінятися досвідом і робити нашу землю чистішою швидше разом. Я в цьому наочно переконався, тому що якщо вести мову про системи типу Баба Яга, як каже наш противник, тобто це як їх називають там агродрони, тобто велика дрон, який літає вночі, робить скид на противника. Я так само стикнувся з тим, що є декілька підрозділів, на жаль, не можемо називати їх, але всі про нього, мабуть, знають. Є один такий підрозділ, який дуже-дуже цими баба-ягами, ну, наковбасив стільки противника, що там у всіх аж очі такі, коротше, скільки ви зробили за ніч. От. Тому цей підрозділ молодці, але хвалити їх Не озвучено, що можна, тому, на жаль, не буду. Павле, вас хвалити, <laughs> ну ви і так знаєте, що ви молодець, реалізували великий проект. І є ще низка трошки менших груп, які реалізували дуже хороші технічні рішення. І це показує, що часто, коли ми, наприклад, до себе підрозділів беремо якісь засоби, ми теж десь відстаємо в ногу від часу, тому що вже у когось реалізовано це краще. І багато хто зараз закуповує не настільки досконале, як те, що вже є у інших підрозділів. Тому давайте ділитися, у кого найкраще Баба Яга, хто придумав яку вундервафлю, хто придумав вирішення з БЧ, у кого круті ФПВшки, хто придумав якийсь новий тип зв'язку, можливо, якась там придумали там щось ваше ноу-хау, накулібнічали невеликою групою з батареями. Давайте з всім ділитися. І я, як заступник командира полка, можу собі дозволити організувати вам комунікацію з нами, тому що ми це необхідно потребуємо. Можу звести вас з іншими виробниками, десь з державними структурами, з відповідними органами вищестоящими над нами, тому що ця енергія дуже потрібна. Чому ми цим займаємося? Тому що в умовах, якщо противник буде наступати далі, партнери, на жаль, не зможуть в ході внутрішніх потрясінь збільшити кількість постачання нам боєприпасів, то дрони будуть рятувати наші перспективи до того часу, поки ми не придумаємо ще щось, або наші партнери не придумають ще щось, або не зміниться контур зовнішньої обстановки. Тому я вам скажу так, шановні, ваші копійочки і старання виробників, старання людей, які кулібнічають, придумують щось нове, це справді те, що дуже сильно потребує зараз наша держава. Тому я вирішив от на фоні цього поля, якого вже не видно прекрасного, зробити це звернення. Давайте ділитись досвідом. Підписуйтесь на підрозділ «АСГАРД», ми їм дуже вдячні, тому я рекомендую, у них хороший контент, вічно все вибухає. І пишіть сюди виробники, підрозділи, аеророзвідки, <laughs> Баба Яга, ті, хто працюють, ФПВ, у кого є якийсь ноу-хау, чим би ви хотіли поділитися, або чим, можливо, я зможу вам допомогти, звести вас з людьми. Так само в сфері РЕБа, хто має якісь рішення, які показали себе. Ну, зараз, само собою, важливо, що по РЕБу. РЕБ, наприклад, може глушити там частоту, там, не знаю, там 400-500, но противник працює у вашому секторі на 900. Ви можете глушити там класичну частоту 868-915, но противник працює на 700, а ви глушите там 800 там більше. І, звичайно, що для того, щоб РЕБ надійно захищав, треба, щоб він на даний момент або закривав весь спектр, або як мінімум хоча б там перемикався і знаючи, на якій частоті у тебе в секторі працює противник, ти на цю частоту виставляв свій РЕБ. Тому що РЕБ в машині, ви розумієте, він дуже сильно випромінює, він шкідливий. Тому, щоб ви не їздили дарма з таким, би мовити, там, радістю, що ви захищені, а ви насправді не захищені. Тому зверніть на це увагу, якщо є виробники РЕБа, хто робить дуже толкові вундервафлі, То звертайтесь, до нас зараз звертались хлопці від США, які мають свої ідеї. Зараз будемо з цим кулібнічати. Так само приїжджають деякі партнери з західних країн. Вони нам будуть, сподіваюсь, привозити певні комплектуючі в Україну для того, аби пробувати налагодити у себе якесь велике виробництво, або допомогти нам, або спільно це робити. Ну, не грає ролі, важливо те, щоб ми виходили на більш незалежне від Китаю виробництво і знаходили якісь фішки, яких противник не встигне зробити, за рахунок того, що все-таки вони більш інертні, ніж ми. Тож буду вдячний за поширення цього відео серед тих, хто займається цією проблематикою, тому що я в цьому переконався на власні очі, це сильно допомагає прискорювати певні процеси, робити їх ефективнішими і хоча б на певній ділянці, на певний період часу обганяти противник, що може для певної операції мати дуже хороші наслідки. Ми не можемо вигравати за рахунок якихось рішень на пів року, рік, але якщо ми виграємо, наприклад, на певній ділянці, навіть з її там специфікою, там радіосигналу і так далі, ми виграємо хоча б там місяць чи два, маємо фори, значить, це набагато більше знищеного противника, і це буде те, що ми бачили на Кринках, де група войск Дніпр противника виросла зараз з 64 тисяч до, якщо не помиляюсь, зараз 77. Якщо би там, наприклад, підрозділи ударних безпілотників ще були на порядок ефективніші і реалізовували якісь нові технічні рішення, можливо, противнику для того, щоб якось давити, спробувати давити наш цей плацдарм, довелося б туди перекинути ще там тисячі 4 військ. 4 тисячі військ, із яких там буде штурмовиків ще 1000, то це би вимушено не дозволило їм перекинути війська, наприклад, десь там Запорізький фронт, Куп'янськ чи Авдіївку. І от такі от речі, вони взаємопов'язані, перетікаючі, нам треба весь час намагатися обігнати противника. Тому дякую всім, хто в цій сфері працює, шарашить як в останній день. Не пам'ятайте, що зараз от дрони – це, на жаль, така вундервафля, це наш кіберпанк, це наша матриця, це наш термінатор, який дозволяє силами України, силами внутрішніх виробників, силами вашого внутрішнього генія, який під бомбами творить чудеса, перекривати недостачу снарядів і перекривати якісь атаки противника, де він не очікує, що ми зможемо їх відразити в умовах недостатньої кількості озброєння, в умовах втомленості особового складу, тому що ухилянтів багато, підрозділи через це втомлюються, несуть більші втрати, і через те противник десь розраховує провалити фронт. І тут саме безпілотні системи, і якщо ми придумаємо якусь нову фішку, вони дозволяють зробити противнику сюрприз. Я знаю, що вже багато хто з ким проводив взаємодію, але я на своєму прикладі знаю, що для цього є ще великий простір, щоб ми були більш ефективними. Дякую всім, все буде добре. Тьомки-бомки.